Близько мільйона гривень спрямовано з місцевого бюджету для встановлення надмогильних пам'ятників та поховання загиблих героїв. Кошти виділено у рамках міської програми підтримки ветеранів війни та сімей загиблих шести родинам. Також допомогу у розмірі 200 тисяч гривень надано дитині, батько якої загинув на війні.
Надати матеріальну допомогу <clears throat> пропонується на загальну суму 979 тисяч 50 гривень. Мова йде про надання допомоги шістьом родинам загиблих, померлих військовослужбовців на встановлення пам'ятників дитині загиблого і відшкодування вартості пального Герою України.
Окрім того, допомогу з місцевого бюджету буде надано 21 жителю Мукачевської громади. Зокрема, 100 тисяч гривень виділено на лікування дитини. З метою забезпечення безперешкодного середовища для всіх груп населення прийнято рішення про створення Ради безбар'єрності, а також затверджено її склад та положення.
З метою створення безбар'єрного простору та безперешкодного середовища для всіх груп населення, в тому числі осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп, даним проектом рішення пропонується створити Раду безбар'єрності при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради, затвердити персональний склад ради та затвердити положення про Раду безбар'єрності. Прошу підтримати.
Також сьогодні виконавчий комітет розглянув рішення з питань захисту прав дітей. Зокрема, трьом хлопчикам надано статус постраждалих від російської агресії. Це діти з Чугуївського району та самого Харкова, які вимушено покинули свої домівки через бойові дії країни-агресорки. Минулоріч 199 дітей отримали такий статус.
Відповідно до даного проекту рішення, ще троє дітей з числа внутрішньо переміщених набувають статус дітей, які постраждали внаслідок військових дій. Прошу підтримати.
Окрім того, прийнято рішення про влаштування дитини, позбавленої батьківського піклування, до будинку сімейного типу родини Горкавчук у місті Мукачеві.
Дитина, яка є внутрішньо переміщеною особою і разом з закладом прибула на територію міста Мукачева, влаштовується в дитячий будинок сімейного типу і буде вихованкою закладу, який розташований на території нашого міста. Прошу підтримати.
Також сьогодні на виконкомі звітували поліцейські офіцери громади. За словами Михайла Пацкана, протягом минулого року спільно з дільничними офіцерами поліції вони розкрили понад 300 кримінальних правопорушень, серед яких крадіжки, шахрайства, тілесні ушкодження, хуліганство та інші.
З яких викрадення чужого майна, тобто крадіжки 83, шахрайство 25 кримінальних правопорушень, спричинення легких тілесних ушкоджень 29 кримінальних правопорушень, незаконного обігу наркотиків було оголошено підозри 21 особі, також виявлено 5 фактів незаконного обігу зброї. Також важливу увагу приділяють фактам адміністративного правопорушення, з них 53 особам винесено адміністративні протоколи за незаконне зберігання наркотичних засобів у малих розмірах, фактів домашнього насильства 16.
Нині на території громади працює 8 поліцейських офіцерів, які щодня патрулюють місто та навколишні села. Місцева влада забезпечила їх транспортом, приміщенням та необхідним обладнанням для роботи.